Мене звати Василь Зеленевич, родом я зі Львівщини. До повномасштабного вторгнення виготовляв дерев'яні меблі.
Василь Зеленевич – це той пацієнт, який втратив дві верхні кінцівки, захищаючи нашу вітчизну, турнікетний синдром. Він був спротезований в Сполучених Штатах звичайними протезами. Результатом, на жаль, був абсолютно незадоволений, хоча протези зробили йому якісні.
Якщо взяти стіперовський лікоть, два датчика, ротатор, то було б краще.
Задумався про остеоінтеграцію, тому що ну, ті протези, що мені зробили, вони, якщо тримаються, то там буквально година-дві часу, їх знову треба перевдівати. Ну, я весь час від когось залежний, тому і вирішив зробити остеоінтеграцію.
Сьогодні видатний день. Одночасно оперуємо ліву і праву короткі культі плечей в одного пацієнта.
Мені сушити теж сюди.
Унікальна ситуація в тому, що ми одномоментно його прооперували. Рікард Бранемарк з молодим асистентом оперував праве плече, ми з Олександром Миколайовичем Іваненко оперували, оперували ліве плече.
Завдяки клініці Мірум, завдяки В'ячеславу Запорожцю, мені вже зараз зробили два етапи остеоінтеграції. Я вже пробував працювати з системою квад, і тепер я розумію, що таке прості протези, а що біонічні. Ходжу на масажі, вчуся користуватися ну, вже біонічною рукою системою квад. Також займаюся у спортзалі, даю нагрузку на абатменти, ну, поступово. Вже був у басейні, плавав. Думав, що не, не зможу, але вийшло.
Звісно, що трошки складніше, тому що йому вдвічі більше треба робити вправ, і фактично йому треба використовувати комплекс реабілітаційних заходів і на ліву, і на праву якби, кінцівку, так? Тому реабілітація складніша.
Ну, мрію саме більше бути незалежним, то саме моя більша мрія. Ні від брата, ні від сестер. Ну, хотів би спробувати поїсти, в душ сходити, але я думаю, що все з часом. Ну, я тепер розумію ті проблеми, які в мене були до війни, то ну, можна вважати, що ну, взагалі не були проблеми. Я не впав духом, не здаюся, вірю в нормальне майбутнє. Ну, кращих протезів вже поки що немає. Ну, вони, звісно, дуже дорогі, але ну, буде біонічний лікоть, буде кість, таска, ротатор і ну, шістнадцять датчиків, якими я буду управляти. Ну, крутий протез. Планую займатися тим, чим і, ну, чим і займався до, до повномасштабного вторгнення. Ну, буду, буду пробувати, буду старатися.
Головне вірити. Хочу кожному подякувати, хто допоміг зі зборами, тому що ну, без тих всіх людей зараз ну, не було б ні протезів, ну, нічого взагалі. Так що щиро дякую всім, хто підтримує як фінансово, так і, і морально. Всім щиро вдячний.